Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я їду в село і беру вас із собою. Подивимося, що там і як, як перезимували деревка, квіти, і трошечки з вами разом попрацюємо.
Такий красивий день. Трошки морозець на поверхні, туман трошки впав, але взагалі має бути погода. Для нових друзів, для нових моїх підписників, хто не знає, я приїхала в дім, куди я прийшла колись в невістки. Зараз тут лишилася в мене одна свекруха, і я отут сажу город. З двох боків пшениця, город біля хати. От, а посередині оцей клаптик. Це буде картопля рядків 6 і трошки городина. В кінець тут довжина десь 180 метрів. Зараз я піду подивлюся. В самому кінці, ось там, в самому кінці я посадила часник зимовий, цибульку. Піду гляну, в якому вони стані. Ось цибулька повитикала носики. Цибулька є. Носики повиймала, зараз глянемо. Оце цибулька, цибулька, цибулька. Цибулька, цибулька, а це вже часничок. Ось. Рядочок часничка. І отак часничок. Отут якийсь інакший сорт. Зовсім інший видно. Ну, все добре. А тепер хоч би не вдарили морози сильні. І отуди от моя площа. Ну, добре, що заглянула. Душа спокійна. Погляньте, які вже набубнявіли бруньки на лохині. Погано видно зараз. Ось, подивіться, які вже гарні брунючки, лохинка вже така живенька-живенька. Ось ще кущики. Отут у мене рядочок лохини. Брунічки дуже набубнявіли. А ось тут в мене жимолость, яку я садила влітку і думала, що вона не виживе. Але я дивлюся, що тут теж брунючка. Погано видно, як би то так навести. От. Дивлюся, що теж брунючка жива. А кизіл який гарний. Які бруньки на кизіло. Скоро весна, друзі. Скоро весна.
А моє завдання сьогодні пообрізати деревка, ті, що я встигну навести порядок. Тут в мене багато і молодих дерев, молодий садочок. І черешні я насадила торік з дітьми. Не торік, вірніше, а це вже 2 роки, коли почалася війна. Ми посадили багато дерев, десь близько 20. Але найголовніше, друзі, мені треба зробити порядок ось з цим персиком. Бачите, яка з ним проблема? Колись ще свекор мій з свекрухою посадили його, і бачите, тут була така одна гілка, і звідси під гострим кутом відходила друга гілка. І, звичайно, коли є гострий кут, і гілка була у плодах, то ця гілка відчахнулась, відламалась і стала отакий от стовбур. І я вже його от пару років намагаюся щось з нього зробити, але просто виросло чудо, воно зовсім не формоване, і його якось і вже чашею не сформуєш, і веретеном ніяк уже нема ніби з чого, бо тут гілки дуже оголилися. Ну, одним словом, я не знаю, чесно кажучи, але його мусово привести в порядок. Отак воно виглядає, це дерево. Я мушу його кардинально так почекати і вряд ли буду знімати, зніму в кінці вже. Тому що тут треба дуже зосередитися, без зйомок і розуміти, що ти робиш. І в кінці, мабуть, покажу, що я зробила в результаті. Друзі, все, що лишилось від персика.
Стояти і плакати називається. Ну, інакше бути не може. Інакше це пародія. Я потрохи все-таки буду його понижати, і потрохи мені хочеться зробити, ну, чи розріджено ярусну, чи, можливо, чаша, можливо, виб'ють нові гілки от звідси. Будемо побачити. Тому що там вище небес і зверху весь, всі гілки зверху, а внизу пустота, ну це не діло. Як є, так є, що буде, то буде. Всі рани позамазувала емаллю, мені це найкращий спосіб. Запах, бояться комахи, плюс воно утворює плівку і на дуже довго, от, і дуже добре загоюються рани, це найкращий спосіб. Так, і дивіться, от якщо я, да, от тут є молоденький абрикосик, якщо він посаджений і я одразу формувала крону, бо тут ніхто її не формував на персику. А тут, якщо я формувала крону, дивіться, яка гарна чаша в мене вийшла. Не знаю, чи сонце, чи вам видно. От. Красива форма чаші. Все гарно. Я вже навчилась формувати чашею. Получається в мене, дивіться, скільки вже бруньок на абрикосику, якщо моніліоз його не з'їсть. Дуже багато квіткових брунючок. Все, я його теж пообрізала. Зараз ще буду чекати маленькі деревка. Отут в мене рядочок. Обрізала абрикосик. Отака чашечка в мене виходить. Одним словом, те, що ти формуєш, те, що формую від початку саджанця, та, коли посадила і одразу формувати, то тоді виходить красива чаша. Вон там сливочку теж я формувала, зараз поправлю вверху. От, хоча це сливка така, бачите, тягнеться доверху, але я її стримую, у мене виходить гарна чаша. От, а того персика там ніхто його не формував, і вийшло таке, бог зна що. Оцю яблуню, як почалася війна, ми з дітьми її понизили, вона була аж туди до небес. І яблуко падало, розбивалося, воно таке не дуже смачне, бо воно таке робиться, як вата. От. Ну, але і шкода було зовсім зрізати, то ми от її понизили і тепер маємо роботу, тому що дуже багато дичок пагонів от пре доверху. І зараз їх треба всі залазити і всі зрізати. Ось так пообрізала все зайве, все, що стирчить доверху. Залишила тільки горизонтальні. От я хочу, щоб тут гілочка вийшла, оцю уставити і ще отут з третьої сторони. От, ще є одна гілка.
Таких от буде типу чаші. 1, 2 і 3. Ну, але диких пагонів жене весною дуже багато. Постійно весь час її треба стримувати. Зараз позамазую рани і буду з цією яблунькою буде кінець. Молоденькі, отут я посадила кущики смородини і порички, рядочок, і бачу, що теж вершечки такі з дирками, сухі-сухі. Треба їх теж зараз я почікаю.
Так, у хлопчиків моїх завдання зрізати отут дерева в садку старі, які не родять, прибрати. Їх тут було 4 штучки невеликих. Чим вони дуже гарно і займаються, в них все гарно виходить.
І ще зріжуть хлопці ось цю шовковицю стару, суху напів, і зелену всю в грибках, а залишать. От від неї з кореня виросло дві молоденьких, то я її оцю оставлю рівненьку, оцю приберу теж другу, і буде в нас нова шовковиця.
Добра справа бензопила, буквально кілька хвилин, дерево лежить і порядочок. Все, зараз поріжуть на шматочки і все.
Ось така в мене вийшла шовковиця. Не дуже добре видно, сонечко відбиває. Ось така. Зараз ранки позамазую і все, буде в нас молоденька шовковиця. Корінь в неї сильний, тут аж було дві товстих шовковиці вкупі. Одну ми торік зрізали, оцю, а оцю зараз. Буде в нас молоденька. Хлопці проявили бажання розрядити, понизити трошки оцю яблуню, бо вона дуже густа, дуже на ній багато дрібненьких яблучок. Хто мене дивиться, давно бачили осінню. Це, господи, як його? Кальвін. Сніжний кальвін. От, і може як розрядити, то можна буде її хоча б обробити, дістати, і будуть більші трошки яблука. Самі захотіли, я їх не заставляла, вони проявили таке бажання, то нехай, поки є ініціатива в них. Ось так розрядили хлопці мої Яблуньку, зовсім друга яблунька стала. От гілок вже повинна виносили купу. І ще є. Зараз будемо все прибирати. Зараз все вони поріжуть. Отут повно гілок я понарізала. Ще залишилася грушка почистити і все, будемо збиратися до Луцька. І ось така ще в нас груша. Вся суцільні батоги догори. Зараз Роман буде зверху обрізати, а я знизу що дістану, щоб швидше було. І буде на сьогодні все. Погляньте, скільки нарізали, яку гору гілок. Отак виглядає зараз грушка. Зовсім друга грушка стала. Дуже гарна. Зовсім другий вигляд, акуратно. Все, будемо чекати плодів. Це бера осіння. Ось така. Теж не дуже правильно вона сформована, бо тут два стовбури, навіть три виходить. Бачите, це ж гострий кут. От. Один, от гострий кут, другий. Це ми вже його тут дещо вирізали, воно були суцільні гострі кути. Ну, але якось тримається поки що. Поки тримається, нехай тримається. Я б то її звідси з квітника взагалі б забрала. Ну, але шкода вже, хай буде. Ще зараз загляну, як тут почувається моя гортензія широколиста. Що тут з нею відбувається? О, глянь, такі бруні. Видно вам? Гарні. Вже вона може спаритися, ну і не відкриєш, бо я поїду, дивіться, які бруньки красиві. Ну і не відкриєш, бо може бути мороз і змерзне. Так, залишу, не буду дуже. Сьогодні трошки повітря сюди заходить. Все. Але дивіться, оця, що не вкрита була, та сама гортензія. Це експеримент проводила. Дивіться, теж дуже гарні бруні, не гірші, як ті, що накриті. І у цієї більша вірогідність вижити, бо та може спаритися, а ця буде дихати і все буде добре. Гіацинти теж уже просинаються. Тут в мене цілий, цілий рядочок гіацинтів. Добрий день. Дякую вам. Моя хупсі малесенька, бруні вже такі понабухали. Красунечка. Коніку я прикрила відеречком, щоб вона не припалилася гарно. Ялівець.
Туєчка нормально перезимувала, ніц їй не бракує. Сосонку, яку ми садили разом з вами, не зрозуміло, як вона. Не зрозуміло. Така вона бідовенька, вижила вона чи не вижила. Будемо бачити. Сам мерлоч отак цілу зиму стояла з листям. Ішла в зиму з листям і після зими листя дуже тримає на собі. Отак я її загнула. Хочу, щоб вона була такими. От один пагін, другий, третій. Потім ще її підформую, коли стане тепліше трошки. А так взагалі, отут в мене трояндарій. Багато в мене тут троянд. Я обрізаю їх завжди на зиму. Трошечки верхи, бачу, попідмерзали граминку. Придеться їх ще отак поправити, але трошки пізніше. Бо ще можуть підмерзнути, у нас ще холодно. Лаванда дуже гарна. А ось це в нас на Волині ось так виглядають зараз підсніжники. Деякі вже навіть розцвіли. Не тільки на півдні, але і в нас уже. І тут бачу, тюльпанчики вже носики повисаджували. Ось. Ну, все, більш-менш те, що сьогодні заплановане було, зробили. Вже таке не тягнули хмари, зараз буде дощ. Ще підстрижу свекруху, підстрижу маму, поїду. Мама живе в одному селі. І будемо їхати додому.
І ось так, друзі, завжди з села. Завжди нас застає ніч. В селі завжди дуже багато роботи для тих, хто її хоче робити. Як я завжди кажу, дурних робота любить. Я вам щиро бажаю всього самого-самого найкращого. Нехай Бог береже всіх, хто береже нас на передовій. До нової зустрічі. Дякую за перегляд. Спокійної нічки.